Раз, два, три.
І всім привіт! З вами Катруся і І Ніколька.
Мартіна.
І ми сьогодні, я хочу показати вам. Та я чую. Ти взагалі тут так будеш. Вот це сю, ми будемо грати в такі іграшки, типа, ну, вот такий домик у них. Ігорьок там.
Якщо це...
І там Ігорьок.
Ну, дивіться, цей песик, цей гус.
Чекайте, та і вони ще взагалі наші підписники нічого не зрозуміли. Це, давайте познайомлю вас з іграшками, ну, з ляльми. От вона зараз у піжамці, оця ляля, оце її одяг. Ну, не просто, оце її піжамка, а це її піжамка. Це одяг сьої, а це одяг сьої. Ну, у неї одяг міняється, що, типа, це її піжамка, це, ну, піжамка їхня, типа. Це Катя, вона середня сестра. Це Аня, це сама молодша сестричка, а це Стелла, вона сама старша.
І песик. І давай Рекс.
І песик Рекс. От, це їхня двох кімнат, вони тут в одній кімнаті сплять.
Так.
А це одільна кімната старшої. Вона тут спить і сидить.
Дивіться, оце от їхня кімната.
Це ось песик, то їх теж їхня кімната.
Да.
Це у них тут такий міні-телевізор, на яких вони можуть грати в ігри. Це вітальня. Тут телевізор, ну телевізор то ось телефон, яким я знімаю. Оце все, це пульт. Це пульт такий у них. Оце все така сідушка.
Да, це масажна сідушка для дітей.
Ні, оце сідушка така, де сидять, дивляться телевізор.
А це от масажна сідушка для дітей.
А це у них тут, ну да, це для діток. А це тут сидять, а тут їсти. І що сказати. От сі Ані, їй десь 3,5 рочки.
Да, вона нечесна такого, вона любить.
Каті 8.
О, давай сім.
Ну, давай. А Стелі 13.
13.
Школу і ходить під заробітки. Ну, а їхня мама і тато поїхали віддихати і залишили старшу за головну, і вона...
Але вони поїхали віддихати на 5 років.
Ні, не на 5 років, а пішли поїхати на одну неділю. І залишили старшу за головну. Бо не змогли забрати Аню і Катю з собою. Ну і Стелу теж. Бо у них там вони виграли два білета і собі двоє. І сказала, щоб Стела, що вони лишили їм куча грошей, щоб вона купляла їм їсти, пити і все таке. Отак, коротше. І хочу вам розказати, типа, я коли була маленька, я ходила в два садики. В мій перший садик, я не пам'ятаю, як він називався, але в мене там були дві ліпші, ну, подружки. Сашка і Ірка.
Сашка,
Ну, по новій. І Ну і, коротше, потім мені мама сказала, що я не буду більше в той садик ходити, бо він, типа, мене там
А ти
Ну, фраєр уже давно вийшов.
ніяк не розвивали, типа, ніч нас не вчили.
Це бігає то за одним, то за другим бігає, то за третім, я що?
Ну він мені так подобався. А потім я перейшла у садик Каштан. Це в ньому провелося все моє дитинство. Далі. У мене там були три ліпші подружки.
Ой, плати її.
Аня,
Вона хоче плакати.
Єва і Соня. Я думала, що її звати Соня, а на самом деле її звали Софія.
Ти не хоче плакати.
Та Ніколя, та вона робить. На, грайся.
Та ти мені таке треба.
Ну так давай вибирай, що хоч бавити.
І хочу таке, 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 таке. Я поняла.
Ти не знаєш, що це таке, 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 таке.
Господи.
Давай зараз ще покажу.
Це? Да.
Вообще я думала, що Соню звати Соня, на самом деле її звали Софія. А тут у них є оце, то, що на песик лежить, то їхній коврик. А тут у них ще от така сидушка, де вони сидять.
Тіна, я буду грати.
Теж сидушка. Тут у них такі іграшки великі. У них це ще один такий домик для ігор. І тут сидить старша, їй тут подобається сидіти. У них навіть є дуже високий потолок. Ви можете оцю ялинку ви можете побачити відео, прикрашаємо на нашому каналі, прикрашаємо ялинку
Не дай Бог.
і розпаковуємо іграшки. Ой-ой. Мені кажется, відео буде влогове і в обзорах, да?
Я граю. А ти на мене не таке.
На, грайся.
А ти на мене не домой.
Ніколь, ти що? Блін, я тут Нікольці граю. А, ні, це тупік.
Може. Я знаю, як це лабіринт.
А, ну ок. Так, а тут буду грати в лабіринт.
Це я ніколи якщо що проходить.
Що я показувати? Так, тепер давайте грати, це що? Так.
Давай, я пройду і все.
Я граюся за оцю.
Да, я за саму молодшу.
Катька. А Ніколька за середню. Вот. Так, діти! Діти, де вас діти? Так, давайте.
Я тут.
Сідайте. Давайте, сідайте на сідушки і чи куди?
Все, я тобі один.
Так, давайте кудись сідайте вообще-то.
А посередині.
Я хочу вам розказати. А ну, це типу перший день, коли тато і мама пішли в командировку на одну неділю. Ну, віддихати.
Угу.
Так, де середня? Середня!
Середня на ліжку.
Канал близько.
Середня, середня, сідай сюди.
1899?
Я хочу Так,
Що там ти?
Так, я зараз середню сяду.
перший. Так, перший у нас підпише. Та Ніколька, ну на що ти ляльку? Не треба.
Ладно, все, читай.
Боже, що происходит?
Жак Тимохи.
Не треба.
А, вони зараз переодягнуться. Так, давайте переодягайтеся, я вам зараз потім все розкажу.
У него
Можна знайти батько.
Давай, тепер давай. Сідай.
Добре, я й так.
Так, зараз середня одягнеться і підете.
Тетрадь, конфеты, карандаши, ручка, ческа.
І все. От у нас там світильник отакий красивий. Отака світильник лампочка
Сигарети і аш.
Я діралася вже.
красива. Так, давай сідай. Зараз, чекай.
Тетради і учебники і телефон.
А, зараз ну, все сядеть. Так, середня сядь.
Не впереді мене, молодший мальчик впереді мене.
Так, а я хочу вам розказати, що наш тато і мама поїхали на одну неділю віддихати.
А ти дивись. Я не знаю, що це написано, я ти
Я й так знаю.
Блін.
прочитаю.
Ти откуда ти знаєш? Ти ж
А откуда по
Ну,
спикала.
мені розказували?
наверное, все є у нього там.
Та ні, то перший, самий перший день вже був, коли
Потім
Так, далі.
вони поїхали.
А нічого, що вони мені розказували до того.
Пенал, тетради, учебники, вода.
А, ну, а може середня не знає.
Ну окей, середній розказує.
Я хотіла розказати вам.
Печеньки, то теж
А ти називаєшся таке зробила?
У нас зараз канікули на один місяць.
Хау-хау!
що, можна одного
Ну да.
І
одного лапа?
Я й так знаю.
я хочу вам сказати, що нам прийде, що мені прийдеться, що я іноді буду виходити з дому, купляти всяку їжу і все таке.
Какая красивая песня. Таблетки все є, это женская.
І ви можете зараз іти додому можете зараз іти на постільку поспикати.
У меня тоже такой
І зараз ви можете піти на постільку поспати.
Ніколь, та ти сама попробуй.
ой, с авокадо
А, Катька, ти чого не граєшся?
О, давай
А нічого.
Давай. І мені іноді прийдеться виходити з дому, щоб купити вам їсти і все таке.
два коментарі прочитаю вже.
Окей.
Ладно, тепер можете йти до себе в постільку віддихати.
У меня в рюкзаке был откусанный пирожок.
Так, окей, я пішла.
А хочеш ліпший магазин, там де все саме ліпше і дешево?
А той він думає, що в
Де? Який?
Це там на величині після самого великого ресторана.
рюкзаку там, наверное, є куль оп'ядок.
Ага, я піду.
І там, коротше, дуже багато по дуже дешевій ціні.
Так, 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 Сергій, так, Катя.
Це типа молодша розказує.
Катя, ти за середню, а ти за старшу. Я пішла в магазин. Так. Що ж мені взяти? Нам треба щось їсти взяти. То голодний, бо тут будемо. О, диванчик взяли. Такий диван. Тут все таке класне. Нам треба взяти щось їсти. Бо помню, була якась їжа. Динозавр. Як тут динозаври взагалі продаються? Так. Так, сережки не потерялись.
А, ладно, їсти я не знайшла, але знайшла нам нову мебель. Дуже класно. Так, а зараз нам треба пробігти. Що раз, два, три, я напевно. Так, їсти я не знайшла, але знайшла нам нову сидушку.
Не можна мені сісти.
Посидіти.
Так їсти там внизу самому було.
Я буду їсти. Я буду сідати.
Так.
Так у нас є ще запас он.
Ну да, вот. Нямка-нямкай.
Ми канали.
Я тут, кстати, вирази розв'язувала.
Ми канали.
Окей, молодець.
На.
Так, все правильно, молодець. Так, тепер давайте до постільки, давайте одягайте піжамку.
Типа там було 100 плюс 100, 200 плюс 200, дальше 500 плюс 500, дальше 250 плюс 250, дальше 1500 плюс 1500.
Добре. Де я піжама? Де мої піжама?
А ну, піжамку одягайте.
І типа там.
Піжамку одягайте, дітки.
Да.
О, боже, діти, діти, де вас діти, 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 де вас діти?
А чого ти нам ніколи не давала поміряти нічого?
Давайте одягайтеся.
Так я одягаю.
Бо у нас одяги не я, то що, прикольно?
Я діла.
А свій чого не давала?
Так, ти що тут хвалиш? Бо на мене, бо для тебе чи для Катьки буде дуже великий одяг. Чекай.
Не буде великий.
Буде, буде. Я знаю, я тобі один раз казала тобі приміряти свої шорти, вони були для тебе величезні. Що вони, мої шорти були для тебе як одяг.
Да.
Ніколька, на що ти показуєш коврик?
Так я могла його носити.
А от нельзя. Да. А я що, би в твоєму маленькому платічку ходила?
Тебе
Так. Вот така у неї піжамка, я вам вже показувала. Пусть вона лягає спати. Ну, Ніколь, то коврик.
Коврик добре.
Так.
Я буду так.
Ну як так? Ну. Так. Так, спати лягай. Так, всі лягли спати. Молодці. У нас спить на от вона спить на от такому диванчику.
Гав, гав, гав. Гав, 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 гав.
Ну, спати лягай. Ну, Ніколь, тут стільки, блін, посунь, туйка покладь. Будь ласка. Отуй буде песик. От такий тут пес.
Він не буде спекати.
На диванчику, да? Буде спекати.
Да.
От у мене фляжка, я буду зараз свій пити.
Не спекали.
От тут і наш вхід. У нас тут вхід, вход додому.
А ти називається я таке ставила?
Угу.
А ти на таке ставила.
Ага.
Давайте музика.
Де.
Оп.
Та трактор.
Оп.
Тепер знов трактор побудував кордона там май.
Тепер все більше в
Типа вона була розумніша за цю.
Майстер ламай.
Ей, ні, так не може бути.
Окей, тільки в неї був повишений інтелект.
Ну-ка.
Хто це виключив світло?
Та не можна.
Хто це виключив?
Не можна. Ти сюди.
Виключаємо. А виключи, друзі. Ігор, Ігор,
Не можна. Куда? Що він робить? No, Нікольку з'їли. Що, упала?
Я тоже.
Ой, Игорек упал. Николька, вылезай оттуда. Я в шоке.
В неї був повишений інтелект.
Я.
Аккуратно. Я все.
Типа в неї був інтелект.
Я.
Ігор, а ну ти драка, Ігор, у школі драка.
Эй, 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 эй. А! А ну посунься.
Ну все, я з Ніколькою дружу.
Типа в неї був повишений інтелект.
Молодець, молодець. Ти вже це 100 раз говориш.
Ну да.
Ой, піжама, каже, зм'ялась.
Так я на відео це 100. Я це навіть один раз не говорила на відео.
Ти говорила це 100 раз.
Не на відео.
А, зараз, давай, одягай, одягай. Так, вставайте, йдемо гуляти.
Батя прийшов, я Ігор, а ну тут треба не
Окей.
Так, давайте.
підскорів.
Давай, типа, вона сама оділа.
Вставайте, одягайтеся. Іди сюди.
Окей.
Нікольку виключила.
Включи. Включи.
Ну, пішли гуляти. Куди будемо йти?
Так, давайте.
Ігор, сідай коло мене. Лишися Тімоху, що
Може, саме крутий парк?
Так, давай пішли, одягай платічко.
вернути 100 пушку.
Одягай платічко.
Так я вже оділа.
Да, а ти що думала?
Так я вже Я сама хочу йти.
Давай, вдягайся, ти вже велика. Нам треба буде погуляти з Рексом.
Я і так знаю.
Ти що?
Я і так знаю. Я нічого, що я і так знаю. Що гуляти часто. Того я і так знаю, що з ним треба погуляти.
Боже, що за крінж? Ох ти ж.
Рекс, Рекс, давай, пішли.
Ой-ой, ай! Ты что делаешь? Ты что делаешь?
Що?
Вона мене чуть ухо не поде.
Так, давай одягайся, йдемо гуляти.
Наробить біду.
Я одягаюся.
Давай. Так, что ты делаешь? Ну, успокойся.
Это Рекс.
Рекс, успокойся.
Я еще так оделась.
Пішли гуляти. Ты куда?
Де ты?
Туда? Не туда, иди сюда.
Пошли. Там самое крутое место.
Идем.
Я не коло мене, я тут коло окно дивився.
Мам, бесплатно.
Супер.
Ну, отлично.
Ой. Ты куда на гору залезла? Ну, слезай оттуда.
Нет, как с нее слезть?
Так, а ну-ка, а ну слезай оттуда.
Я дає.
Ой, куда?
Я туситься з Рексом.
Не я там туситься, ты сейчас на папу получишь.
Я тепер у тебе.
Ви що там? Ей, ей, кіт додому, ми ще навіть нормально не прогулялися.
Це правда. Середня сестричка. Давай вниз.
Взагалі-то старша, не середня.
Так я кажу молодший.
Додому, таки додому, бо ти ж нормально не прогуляв.
Середній.
Це старша говорить. Ты что делаешь? Что там делаешь? Что ты делаешь? Катька, ты что, в шоке?
Рекс! Рекс, успокойся.
А ну, успокойся. Так, а ну-ка, давай тут гуляй.
Я не вижу причин.
А ну, успокойся!
Я не вижу причин.
А ну, успокойся.
Успокойся! Успокойся!
Нет! Вона!
Успокойся! Успокойся!
Меня обижают тут, ну кроме...
Ну,
Эй! Дай, дай!
мені класний.
Меня тут все обижают, ну кроме этой женщины красивой. Ой, моя хозяйка. Ау!
Ау.
Квадробер! Квадробер. Так, вот тут, короче, вам пёсью.
Окей.
Аккуратненько не нажми там стоп.
Зачем? Пикачика завести.
Ну, короче,
Так, я тут. То я тут, короче. Я пришла. Так, детки, идем домой. Домой идем. А то...
Почему так скоро?
Эй, не скоро. Ты туда скалу залізла три. Ти на скалу одну годину лізла, а потім злізала.
Падает. Голова падает.
Ми довго гуляли, пішли додому.
Нет.
Так пішли там в хаті ліжка.
Надо долго гулять. Еще довше.
Через скільки підемо?
Через 2 години.
Що?
Через 2 години.
А, ну. Ладно, погуляйте с Рексом. Ой.
Дивися, мамі, я сестричка стояла і ходити.
Вы погуляйте с Рексом. Ой! Ой! Вау. Интересно, интересно.
А ти не Таша сестра, я ходила я.
Я пойду. Скучно, я пойду.
Уй! Не можна тобі.
Можно вообще-то.
Вау.
Пойду погуляю.
Ні. Она не розумова.
Окей, сейчас будем проходить лабиринт.
Я тоже хочу.
Так, ну все, я, короче, пришла, типа, 2 години.
Можна ні.
Типа, пришла 2 години. Так, на що ти знімаєш траву?
Эй!
Эй, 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 вы чё? Вы чё, вы чё, вы чё?
Это вообще-то сидеть я открыла.
<gasps> Я в шоке.
Сидеть, да, что ты делаешь?
На-на,
Типа 2 години прошло. Two moments later.
Окей. А ну пошлите домой! А ну додому!
Окей.
Идем вот сюда. Все, мы дома пришли. Так, уже нічка, спатки лягайте. Давайте, пижам.
Я случайно.
Молодец, случайно.
Я случайно.
Молодец, случайно.
Молодець, случайно, молодець, случайно, молодець.
Так, я спати пішла, тихо будьте. Давайте піжамку одягайте, я вас контролирую.
Так, бери, а ти мені.
Я вас контролирую по скритим камерам. Давайте піжамку одягайте. Так, піжамку одягнула, молодець.
Я тягнула.
Давай одягай. Ну, лягай спатки. Мне кажется, уже можно прощатися, да?
Нет, сейчас ти ще саме інтересне не показувала, кажуть, що можна прощатися.
Де ще собака пише? Я хочу спікати.
Во-первых.
Ну так спикай. Боже, я в шоке.
Саме інтересне пропустити підписчикам не можна.
В шоке. В шоке, в шоке, в шоке, в шоке, в
Богдая.
Давай.
шоке.
Типа вже вони двоє заснули.
Мартіна дивиться на
Что ты танцуешь чечетку? Хватит танцевать чечетку.
Увага, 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 увага.
Я в шоке.
Дитина не спить. Увага, увага.
А ну-ка спать!
Я сплю.
Так, что они? Все спят?
Га-га-га-га.
А ну спатки, гав-гав, малый!
Га-га-га. Песик спекай. Га-га-га.
Все, типа вона пішла спати далі.
Песик спекай. Га-га. Песик спекає.
Типа знову не спикають. Типа знову камера.
О, так, а ну-ка. А ну-ка, надо проверить. Ой.
Вона не спикає.
А ну-ка.
В неї очі закриті.
Ну, то у тебя где глазик закрытый? А ну спи!
А взагалі-то в неї
Будешь зі мною спать.
Взагалі-то два закриті, то що в неї таке оце взагалі-то.
У неї одно закрито.
А нічого, що в неї таке оце.
Ну, закрито. В неї два, одно відкрито, одно закрито. Спи давай! Песик тоже.
Он, типа вона не почувствовала.
Воно, бо кожен. Так, а ну лягай. А ну, лягай! Ну, все, я тогда прощаюсь уже. Тогда. Ой, блин. Мне кажется, уже можно прощатися.
Ну да.
Всім пока! З вами була Катруся і...
Вам була Катруся і Мартіна.
Ну, і Рекс, Аня, Катя и Стелла.
Аня Стеллар.
Так, Рекс, ты куда пошел? Ой, блин. Сейчас я вам тут их поставлю. Ой, блин. Я буду тут держать.
Чики-чики. Ань, два, ти, ху-ху, ху-ху, а, на, ти.
Успокойся.
Вообще-то нас не видно. А чё мою голову-то не видно? У меня только волосы видно.
Ой, голова не видно.
Надо камеру больше.
Я случайно.
Ага, случайно. Молодец, случайно. За бабку отхватишь. Так, Катька.
Молодец, случайно, молодец, случайно.
Так, а ну коленка держи, коленка держи. Ой, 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 ой. Коленка держи. Нет, коленка не держит. Не держит. Вот сюда как-нибудь. Ой.
Николька!
А!
Николька мою ногу толкнула, и так камера упала.
Так, якось.
То буде так. Так от.
Куда? Ну, я надеюсь, її видно там.
Чи на так от.
Ладно, мне кажется, уже ліпше я вот так подержу. Потому что все падает.
Боже, все на світі падає.
Короче, всем пока.
І ще я.
А.